Доброго дня, сайт Автобар. Сьогодні у нас на огляді автомобільний прицеп від українського виробника «Автопристрій». Дана модель причепа є посиленою. Товщина бортів один міліметр. Волговська п'ятилистова ресора. Також до характеристик віднесемо восьмерочна ступиця посилена, трикутне зйомне дишло. До комплектації входить підніжка. До комплектації входить сцепний пристрій Алко, всі світлоприбори, габарити, відбивачі, крила, бризговики і, звичайно ж, набор документів для постановки на облік. До комплектації даного прицепа в стандарті йде сам причеп, дуги і документи. Колеса та тент продаються окремо. Розмір даного прицепа два двадцять п'ять на метр тридцять. Кольорова гамма може бути сірого кольору, чорного, коричневого, синього, бордового та чорного. Також до переваг віднесемо, що за рахунок того, що йде глибока штамповка борта, сам борт дуже міцний і відчувається, ніби тут не міліметр, а два. Дякую за увагу, на все добре.